Важливим елементом є те, що Європейський інвестиційний банк стане одним з ключових елементів використання другого так званого пілеру в Ukraine Facility. Це є великий інструмент допомоги Україні, який складається з більше ніж п'ятдесяти мільярдів євро допомоги. Там велика частина – це макро, макрофін в рамках українського плану, але також є другий пілер – це інвестиції, це близько, якщо не помиляюся, восьми-дев'яти мільярдів євро, які можуть бути направлені на підтримку українського бізнесу, в тому числі який постраждав від повномасштабного вторгнення. Там є кілька, відповідно, пріоритетів, які складаються в цьому, в цьому другому пілері. Тобто, справді, хаб – це чудова, це чудова ініціатива, вона зв'язана якраз з Ukraine Facility. Справді, Україна, на жаль, до дві тисячі двадцять другого року мала не надто великий, скажімо так, успіх у використанні тих можливостей, які надаються банком.